І от про ситуацію на Сумщині поговоримо з нашим гостем. Він доєднується до нашого етеру. Олег Стрілка, речник ГУ ДСНС України у Сумській області. Пане Олеже, дякую, що долучилися. Вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Хочеться говорити про Сумщину лише якісь теплі, гарні слова, неймовірний край, але сьогодні така трагічна новина. У селі Чернеччина загинула родина з двома маленькими дітками. Жінка була ще й вагітна. Це один із найболючіших випадків за останній час. Чи можна говорити, що ворог прицільно б'є саме по цивільних об'єктах? Те, що ви спостерігаєте?
Це відбувається з перших днів війни. На превеликий жаль, в нас найдовший кордон з Росією, і їхній цинізм, їхні прицільні удари по житловому сектору, по багатоквартирних житлових будинках, по наших селах, містах, які вони просто-напросто своїми безпілотниками, своїми кабами стирають з лиця землі, є черговим підтвердженням їхнього цинізму, їхнього нелюдського просто-напросто ставлення і недотримання жодних законів війни, тому що вбивають дітей, вбивають вагітних жінок, вбивають наших співробітників ДСНС, б'ють також постійно прицільно по тих локаціях, де ми працюємо. І сьогодні дуже, дуже важка ніч, дуже трагічні новини, на превеликий жаль, але ми повинні триматись і не зупинятись, і кожен на своєму місці робити все для того, аби наблизити хоча б якось нашу перемогу.
Пане Олеже, чи застосовує ворог зараз тактику подвійних ударів? Ми знаємо, що вони це дуже люблять. І як часто ви могли це бачити?
Зараз жодна ліквідація тої чи іншої надзвичайної події, яка виникає через ворожі удари, там, де працюють співробітники ДСНС, не обходиться без тактики повторних ударів. На минулому тижні в нас були влучання по місту Суми, це по об'єктах промислової інфраструктури, по житловому сектору, так ось саме на тих локаціях, де ми працювали, точно через кожну годину був повторний удар по тих місцях, де ми ліквідовували наслідки ворожих ударів. Б'ють навіть в тому випадку, якщо виникає звичайна побутова пожежа на прикордонні, і куди їдуть наші співробітники, також роблять все для того, аби наші співробітники туди не доїхали. Днями Краснопільська громада, виїхали рятувальники наші в прикордоння. По автомобілю пожежному, де знаходився особовий склад, влучили FPV-дроном на оптиковолокні. 2 тижні тому Білопільська громада, працюють наші рятувальники, прилітає туди ударний безпілотник, пошкоджено автомобіль пожежний, 2 наших співробітники отримали поранення, і їх дуже швидко потрібно було звідти евакуювати в медичний заклад. Ситуація така завжди, тому ми вже дивимося, як правильно працювати, як правильно реагувати для того, аби зберегти особовий склад. І на даний момент в Черничанській громаді оці всі жахливі наслідки ми ліквідовували до орієнтовно 3-ї години обіду, хоча подія трапилась в 2:40, тому що була загроза повторних ударів, і ми періодично призупиняли свою роботу. Якщо можна, по цьому трагічному нас випадку, який трапився сьогодні вночі, я розповім трохи детальніше, щоб громадяни розуміли.
У нас буквально, пане Олеже, у нас хвилиночка, тому, будь ласка, якщо можна, коротко.
Так. Атака була в 2:40, приїхали, горіли одразу два житлових будинки, одно- і двохповерхові. Залучались до ліквідації і місцеві вогнеборці, і співробітники ДСНС з обласного центру. Працювали над тим, аби ліквідувати пожежі і над тим, аби проводити пошукові роботи. Саме сім'я знаходилась в одноповерховому багатоквартирному житловому будинку. В 5:11 деблокували тіло загиблого чоловіка, в 5:15 тіло його дружини, в 5:20 та 5:26 тіла загиблих синів. І до 14:36 ми досі були на місці події, тому що величезні масштаби пожежі були, призупиняли роботу через загрози повторних ударів і ліквідовували наслідки. Окрім цього, сьогодні по місту Суми ворог знов вдарив безпілотником. Влучання було по багатоквартирному житловому будинку. На щастя, не відбулось детонації. Співробітники ДСНС спільно з вибухотехніками Національної поліції обстежили територію. Всі живі по місту Суми, але це ще раз говорить про те, що не можна зараз ігнорувати сигналів тривоги. Найменша загроза, спускаємось в укриття, ми повинні зберегти один одного зараз.
Я вам дуже дякую, що долучились. Дійсно, трагічні новини. Тримайтеся, будь ласка, і тримайте нас в курсі. Нашим глядачам нагадую, Олег Стрілка, речник ГУ ДСНС України в Сумській області. Щиро дякую, що знайшли час для нас і розповіли про ситуацію.